В зв'язку з приїздом Байдена в Київ Пєсков підсуетився і видав, що це Путін дозволив йому приїхати в Київ. І Путін, <laughs> напевно, одночасно дозволив Карлу III, королю Великобританії, відвідати військовий табір, де навчаються наші військові, проходять навчання. Байден в той момент, коли була тривога під час його приїзду, досить таки відважно разом з Зеленським походив по Києву. І тепер Путіну який хід треба зробити, щоб показати свою хоробрість на противагу всім європейським керівникам і президенту з Америки, що він нічого не боїться, що йому нічого не страшно, і що він може не тільки на бронепоїзді їздити в свій бункер, а й може щось якось показати, що він не трус.